М-м. Дуже ніжна, дуже смачна. Взагалі все, що не польєш шоколадом, воно в п'ять разів смачніше. Поки дали світло, треба швиденько готувати. Почну з творожної запіканки. Полюшка попросила в мене сьогодні приготувати. Почну з нею, щоб закинути її в духовку, а далі буду готувати основну страву. Тут в мене чотириста грамів кисломолочного сиру. Додаю дрібку солі, два пакетика ванільного цукру, сто грамів звичайного цукру, три курячих яйця. Готую сирну запіканку без додавання борошна, але я додаю ось на чотириста грамів кисломолочного сиру, додаю шістдесят грамів манної крупи. І пів столової ложечки, ось так, без гірки, або чайну повну, кукурудзяного крахмалу. Все це перебиваю блендером в однорідну масу. Беру ємкість для запікання, добре змащую її вершковим маслом і викладаю сир. Ємкість я взяла достатньо велику, тому що мені потрібно, щоб воно швиденько приготувалося. Що світло дають ненадовго, треба багато чого встигнути приготувати в духовці. Це в розігріту духовку сто вісімдесят градусів десь хвилин на сорок. З Богом! Дивіться по своїй ємкості, по своїй духовці. Тим часом підготую шоколадну глазурь, буду поливати запіканку. Мені потрібна плитка шоколада, в даному випадку дев'яносто грамів. І вершки десять відсотків жирності на плитку шоколаду дев'яносто грамів, десь сімдесят мілілітрів вершків. Ганаш вже готовий. Зараз будемо поливати запіканку. Вона охолоне, я її дістану. Заливаю шоколадом. Палюнечка моя оцінить. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!